Вітаю, дорогі автолюбителі! Давно не бачились на каналі, але прийшов час зробити відео. Те, що не був на каналі, були цьому причини. Давайте сьогодні поговоримо про дуже просту річ, це як обрати собі правильний DSP. Я вже робив відео, що таке DSP. Це коли ви придбали, зекономили дешеву магнітолу, і при цьому у вас дуже поганий звук. А там же вихід всього на 15 Вт на канал, загальна потужність 55-60 Вт, то, звичайно, потрібний прилад DSP для того, щоб отримати хоча б 45-50 Вт на канал. Таким чином, додаючи цей пристрій, ви його повертаєте. Але вони також є різні, і в цьому є особливість, як правильно підібрати. Інколи буває таке, що ви економите і купуєте магнітолу невідомого виробника, нібито з чіпами якимись там крутими, але по факту все одно звучання немає. Але у вас вже є DSP. Як визначити? Якщо в магнітолі є ярлик DSP або в вкладці Equalizer є вкладка DSP, то у вас є вже DSP, програмний, не має значення. В таких випадках треба бути дуже обережним. Купувати звичайний прилад DSP не можна, тому що буде ще гірша ситуація. Точніше можна, але використати потрібно буде лінійне підключення. І це вже не так просто, і треба дивитися, чи може це робити саме даний DSP прилад, який ви обрали. А якщо у вас все-таки там є DSP ярлик, то вибирається DAP прилад, який одночасно є і підсилювачем, і DSP. От зараз представлено декілька моделей і подивимося, в чому різниця, як дуже легко розрізнити. Є ще одна особливість, що більшість цих виробників виробляють декілька модифікацій. Вони виробляють як чистий DSP, так і DAP DSP. Просто вони називаються по-різному, виглядають абсолютно одинаково. Але в них є одна особливість. Одна особливість полягає в чому? Дивіться уважно. Ось тут є регулятори. Ви бачите тут регулятор R додати і регулятор другий F додати. Тобто, що він може? Він просто додає звучання для фронту і для задніх динаміків, передніх і задніх динаміків. Оце чистий DSP. Його можна купувати тоді, коли у вас, наприклад, відсутній DSP взагалі, будь-який на вашій магнітолі. Як це визначити, я говорив. Оце, наприклад, 55 ватний вихід. От іще один приклад такого варіанту. Це 40 ватний, 45 ватний, також F-speaker і R-speaker. Тобто він тільки задній і передній піднімає. Тобто він не працює з басом, те, що ви хочете досягнути. Отримати низькі, отримати високі. А оце вже DAP прилад. І на ньому є три регулятора. Один із регуляторів призначений для того, щоб з басами працювати, другий, щоб працювати з високими і середніми частотами. От такий саме прилад ставлять, коли у вас вже є DSP в магнітолі, або якщо ви, наприклад, купите і DSP, і цей прилад, щоб додати низьких і високих. Ось, наприклад, саме потужне, що ми маємо, у нас є 80 Вт, а ось є одна модель, яка взагалі 150 Вт. Досить важка, але вона також є одночасно DAP. DAP – це Digital Amp Filter, тобто Є підсилювачем фактично, і одночасно ще є DSP. Ось такий ось прилад, наприклад. Я думаю, що після такого відео короткого стає зрозуміло, як правильно підбирати. Давайте все це підсумуємо і повторимо. Перше. Ви купуєте DSP лише тоді, коли ви зекономили на магнітолі. Це може бути, наприклад, магнітола no-name виробника. Там можуть бути написані шикарні показники, але насправді то все фейк. І такого дуже багато. Лише перевірені виробники, в тому числі такі як Jansan, в тому числі TIS, ті мають нормальні параметри своїх підсилювачів. Далі, якщо ви вже побачили, що ви придбали таку магнітолу, особливо якщо це дуже дешева магнітола, то вам потрібен буде DSP однозначно. Ви просто купуєте DSP і все. На якомусь регулювання задніх і передніх динаміків. Цього буде достатньо для того, щоб покращити звук. Якщо, наприклад, у вас магнітола, в якому є програмний DSP, є ярлик DSP або вкладка в еквалайзері з DSP, то вам треба купувати DAP-прилад. Інколи цей DAP-прилад навіть дешевший, ніж DSP, але в нього інший функціонал. Він просто видає, от ваша магнітола на DSP видає свої 45 Вт на канал, цього достатньо. Вона не робить потужність, як DSP, але вона не робить вам низьких і високих, ви їх не чуєте, і середніх частот. Але він це виправляє. Ось для цього призначений цей прилад. Він ще раз, він не зробить потужнішим вашу магнітолу. Він зробить тільки низькі, високі і середні частоти. Ви можете їх регулювати, додавати, змінювати. А потужним робить DSP. Одразу виникає питання: а якщо, наприклад, у мене взагалі дішманська магнітола, я її купив і мені потрібно і DSP, і я хочу високі, низькі. Так, ви купуєте два прилади. Підключаєте два прилади, перший дасть вам потужність, другий вам дасть частотність. Все, на цьому дякую, до зустрічі наступного відео. Буду намагатись робити їх частіше.